Це дівчина журналістка загибла. Оце машина, вони на ній їздили. Це машина. Оце інший загиблий. Отак от, от машина виглядає. Це наслідки вчорашнього удару, який фільмували журналісти. телеканала Freedom. Они подъехали в момент уборки, когда мы все это убирали. А что вы прибирали? Мы после вчерашнего прилета убирали, приводили АЗС в порядок. Делали фотосъемку, они непосредственно там были возле своей авто. Но ну, это, это дело там, секунды, даже меньше секунды. То есть. сразу два двухсоток. И третьему раненому мы помогли, отнесли. Его. У него было ранение ноги там, со скрытым переломом. Ну, естественно, лицо посечено, все такое. Ну, дышало. Целое. Скорую вызвали. Скорую Приїхав тоже регіону. Всі на вулиці були, ніхто не слышав. Як це прилетіло? Просто в момент зрива машина розлітіла все. Знаходимося на місці обстрілу Краматорську. Це транспортний засіб журналістів. Вони приїхали знімати матеріал про вчорашній обстріл Заправки, яка розташована майже в центрі Краматорська. Коли вони знаходились на вулиці, був ворожий удар дрону, розбило автівку на даний час. Відомо про двоє загиблих журналістів і одного пораненого, якого доправлено до лікарні.